Як Бібі побував на будівництві. Одного разу Бібі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану, подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам Бібі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня БіБі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху. Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня БіБі. Досхочу надивившись на процес будівництва, БіБі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі. Як БіБі допоміг автомобільному крану і катку. Будівництво йде повним ходом. Зовсім скоро тут побудують нову школу.
Обережніше. Оце халепа. Каток не помітив великого котловану і впав в нього. Треба бути уважнішим і завжди дивитися на всібіч. Автомобільний кран. Як добре, що він опинився поруч. Зараз він зачепить каток гаком і витягне його з котловану. Каток дуже важкий. Потрібно чимало сили, щоб його витягти. Яка прикрість. Гак виявився не надто міцним і зламався. Необхідна термінова допомога автомеханіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що у вас зламалося?
І автокран розповів БіБі, що його друг каток був неуважним і впав у котлован.
Ага.
А він намагався його витягти, але каток виявився надто важким. Його будівельний гак не витримав і зламався.
О.
Тепер будівництво зупинилося, а каток і досі у котловані.
Ай-яй-яй. Дуже неприємний випадок. Ми замінимо зламаний гак на потужніший. Він точно не зламається.
Малята, допоможімо БіБі швиденько впоратися з заміною гака. Адже бідолашний каток і досі у котловані. Що ж нам вибрати?
Хе-хе. Та це ж рибальський гачок. Його чіпляють на вудочку, коли йдуть рибалити. Нам він не підходить.
Може, нам підійде цей гачок?
Ні, це гачок для плетіння. Таким гачком бабуся плете теплі речі на зиму. Він нам точно не потрібен. Так, це новий будівельний гак. За його допомогою ми точно витягнемо каток з котловану. Їдьмо швидше на будівництво.
Майстерня БіБі.
Ого, дуже глибоко. Друзі, запам'ятайте, дітям без супроводу дорослих перебувати на будівництві суворо заборонено.
Югу! Чудово! Я знав, що у нас усе вийде. Усе ясно. Я зрозумів, чому ви упали у котлован. У вас же нема дзеркала заднього виду. Це треба неодмінно виправити.
Настільне дзеркало?
Цим дзеркалом можна пускати сонячні зайчики, але нам воно не підходить.
А може, збільшувальне скло?
Ні, за допомогою збільшувального скла можна роздивлятися дуже маленькі предмети, але катку вона не знадобиться.
Чудово! Саме те, що ми шукали.
Ну от, тепер ви завжди бачитимете, що у вас за спиною, і більше ніколи не потрапите у таку неприємну ситуацію.
Тепер каток і автокран можуть повернутися до роботи, і будівництво школи відновиться. Чудова робота, малята! Ви з Бібі справжні молодці. Найшвидша машина на світі. Сьогодні Бібі опинився в дуже незвичному місці. Мабуть, це буде одне з найбільш пам'ятних відряджень для нашого майстра. Адже сьогодні він візьме участь у встановленні світового рекорду швидкості на автомобілі. Привіт, Бібі! Ти радий?
А вже ж!
Ой, дивись, він наближається. А йому ще не час почати гальмувати.
О! Ай-яй-яй!
Оце так-так. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Ова! Сьогодні день у нашого рекордсмена не склався. Щоб установити рекорд швидкості, треба як слід розігнатися. Але він втратив один двигун. Їхати безкінечно неможливо, колись доведеться гальмувати. Але в нього відірвався гальмівний парашут. Бібі, ти зможеш усе виправити?
Ну, звісно, сподіваюся, дітки мені у цьому допоможуть. Як ви вже зрозуміли, двигун дуже важлива частина автомобіля. Щоб розвивати максимальну швидкість, на цей автомобіль встановили турбовентиляторний двигун. Але він згорів. Нам треба встановити новий.
Це може підійти?
Ні, це не двигун, але тут така спека, що мені він точно згодиться. <laughs>
Тоді, може, це?
Думаю, цей двигун більше підійшов би для повітряних рекордів.
Залишається цей.
Ну, звісно, це турбовентиляторний двигун. От він нам і треба. Так, тепер треба продумати гальмування. Для цього нам потрібен спеціальний гальмівний парашут.
Цей, напевно, не підійде.
Так, абсолютно правильно, але він може згодитися для іграшкової версії нашого рекордсмена. <laughs>
Тоді, може, оцей?
Дуже гарний, та навряд чи він підійде для нашого завдання.
Цей?
Ну, звісно, він достатньо великий. У нього міцні троси, і він чудово впорається з завданням. Приберімо оці подряпини. Ось так. Не переймайся, ми усе полагодили. Тепер треба розім'ятися і зробити це. Ти ж давно тренувався. Усе буде чудово.
Майстерня БіБі. Отже, залишається одне питання. Чи поновиться сьогодні рекорд швидкості? Наразі все йде як слід. Швидкість зростає чудово. Залишилося небагато. Ще трішечки. Ура! Рекорд швидкості здолали! Ви стали свідками історичної події.
Ю-ху-ху! Вітаємо переможця!